Зі списками виборців, відкритими кабінками та 9 кандидатами у бюлетені. У стінах Львівського національного університету імені Івана Франка відбувся перший етап виборів ректора, який визначить майбутнє університету у найближчі 5 років. Голосування на виборчих дільницях розпочалось з 9 ранку і тривало до 15 години. Більшість з тих, хто голосує, викладачі та працівники вишу.
Я б очікувала в першу чергу таких змін, які б привели до того, що наукова робота і організаційна робота, навчальний процес буде відбуватися на новому інноваційному рівні. Хочеться, щоб університет став дійсно одним з кращих університетів в Україні в плані інновацій, і щоб ми нарешті мали різні гарні нові і лабораторії, і нові можливості для роботи зі студентами.
Ми би дуже хотіли, щоб новий ректор і його команда продовжили власне оці напрацювання і разом з тим надали якогось нового імпульсу його розвитку, але я ще раз кажу, еволюційного. Університет – це установа, яка революційних змін не потребує, слава Богу.
Вдруге в історії університету участь у виборах брали студенти.
Наш ректор доволі довго був на посаді і сподіваюся, що новий ректор трошки змінить свою політику у різних сферах, що стосується навчання студентів, комунікації студентів із адміністрацією факультетів.
Це такий тривожний момент був для нас, хвилюючий, але, звісно, ми вирішили, що маємо долучитися, тому що від цього залежить майбутнє нашого університету. От, також нам дуже симпатизували програми декількох кандидатів. В певних моментах вони перегукувались, от, але ми сподіваємося, що ми зробили правильний вибір і майбутнє нашого університету буде в надійних руках.
Мені дуже імпонувало те, що багато кандидатів, в них на першому місці були саме студенти, саме студентське життя, і багато хто з кандидатів вони казали про те, що саме студенти мають керувати університетом, що вони мають вирішувати всі важливі моменти, і тобто, якщо щось буде змінюватися в університеті, студенти мають найбільше в цьому бути залучені.
Вибори проводили на 3 виборчих дільницях. Дві з них облаштували у приміщенні головного корпусу і ще одна у науковій бібліотеці університету. За словами голови організаційного комітету, щоб вибори відбулися без порушень, кожне з приміщень ретельно готували.
В кожному з приміщень, де відбуваються вибори, стоять ці камери. Тобто потрібно було поставити камери, потрібно було зробити кабінки, потрібно було інше обладнання. Ми це зробили четвер і завершили п'ятницю. Більше того, кожна виборча дільниця повинна мати сейф. І Доступ до цих аудиторій був закритий для всіх, крім голови і секретаря дільничної комісії.
Загалом участь у виборах ректора беруть близько 3000 людей. Залишивши позаду тижні зустрічей, презентацій, програм і переконувань, голосувати на дільниці прийшла й частина тих, хто, власне, й змагається між собою за крісло ректора.
Я не голосую, бо я є професором Національного університету Києво-Могилянська академія, але я є один з кандидатів на посаду ректора, тому прийшов подивитися, яка явка, наскільки викладачі університету, інші працівники і студенти активні.
За прозорість виборів? Ні, не хвилююсь. У нас вибори були, мабуть, найпрозоріші з цілої України. Ось медіа були присутні на всіх виборах від початку впродовж тих 3 місяців. І я думаю, що жодних таких речей, які недопустимі в академічному середовищі, сьогодні не буде.
Відразу після закінчення голосування без перерви дільнична виборча комісія провела підрахунок голосів, оскільки жоден із кандидатів не набрав необхідні 50% голосів плюс один голос від усієї кількості виборців, ім'я переможця стане відоме тільки після другого туру голосування, які пройдуть на сьомий календарний день після проведення першого туру 29 квітня. У ньому крісло ректора між собою ділитимуть двоє претендентів, що набрали найбільшу кількість голосів у першому турі, серед яких Роман Гладишевський і Віталій Кухарський. До слова, телеканал НТА проводив дебати на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, участь у яких взяли лише 6 кандидатів, ще троє відмовились. Там вони мали можливість відповісти на незручні питання студентів, а також дебатувати та публічно представити свої програми. Софія Фенко, Андрій Ролюк, телеканал НТА.